Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Сьогодні матиму розмову із Олександром Мусієнком. Це воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, щиро рада вас вітати і дякую, що ви долучилися.
Вітаю вас.
Одразу попрошу наших глядачів підписатися на ютуб канал Новини Лайв, поставити лайк цьому відео, щоб його змогло побачити більше людей. Олександре, хотіла би почати нашу розмову із заяви пана Данілова. Він сказав, що двадцять четвертого лютого Росія може наступати повторно, але ми готові до будь-якого сценарію і, зокрема, про те, що російські війська можуть завдати нового удару на північному сході Харківської області або на півдні Запорізької області. Однак ми вже зараз розуміємо, що на фронті дуже складна ситуація, там дуже гаряче, наші хлопці борються. Ну і в тому ж числі бачимо ці дати, два тижні, десять днів, двадцять четверте лютого, річниця і так далі. Що зараз відбувається на фронті, як ви це можете окреслити? Адже ми знаємо, що вже Росія там підсилює свої війська і там зараз складно.
Вони підсилюють ці війська вже протягом кількох тижнів, в принципі, що вони досягли за цих кілька тижнів, в принципі, крім того, що отримали тактичний успіх в районі Соледару, більше нічого. Отримали велику кількість загиблих, поранених, продовжують їх отримувати. Розумієте, ситуація в тому, що Росія надзвичайно поспішає, а коли поспішаєш, то, в принципі, не завжди дотримуєшся таких компонентів, як якість, так? І от коли от зараз помітно, що Росія поспішає, перебуваючи в парадигмі політичної логіки, тому що є політична вказівка Путіна із Кремля про те, що потрібно активізувати наступальні дії, оскільки треба встигнути до моменту прибуття великої кількості західної зброї, яка обіцяна Україні, до того моменту, коли українські сили зможуть розвинути контрнаступ.
Так.
І у зв'язку з цим, керуючись цією політичною логікою і доцільністю, зараз війська агресора концентруються на завданні по захопленню Донецької області. Це ті цілі, які вони ставлять, це одна ціль, друга – це утримання окупованих територій на півдні. Ті, які вони наразі контролюють тимчасово, це Запорізька область, лівобережжя Херсонщини і Донеччина. Бойові дії тривають, вони складні, непрості, вони доволі таки важкі насправді. Але ну, на сьогоднішній день триває боротьба, російські сили наступають, ми відбиваємо атаки, наносимо їм удари, наскільки можемо, для того, щоб вони зазнавали ураження, зазнавали руйнувань і зменшувати їхній наступальний потенціал. Очікувати чогось того, що може статися на двадцять четверте лютого, подібне, як було двадцять четвертого лютого рік тому, не варто.
тому що ресурсу Росії на сьогоднішній день такого немає, плюс наступ буде фактично обмежуватися якраз посилення, скажімо так, наступу того, який вже триває, можна сказати, він буде обмежуватися Донецькою, Луганською областями, частково Харківською. От, в принципі, це все, що можна сказати на сьогоднішній день про ситуацію там.
Е, якщо говорити про, за даними різних експертів, е, зараз перебуває на території України по всій лінії фронту до трьохсот тисяч російських солдат. Ніби дуже велика цифра. Чуєш триста тисяч і думаєш, що так, дійсно суттєва цифра. Але якщо подумати, то в принципі ці, ви зараз просто можете мене поправити, якщо я собі правильно роблю висновки. Ці триста тисяч, якщо вони там є, вони розкидані по всій тисячі лінії фронту, то все виходить, що триста солдатів на один кілометр, якщо брати весь фронт.
Справа в тому, що я... Так, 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 перепрошую.
Наскільки взагалі, ну тобто, якщо так вже дивитись, то в принципі, наскільки наші війська, наші збройні сили зараз, маючи цей ресурс, дійсно готові? Я розумію, що це, можливо, там три етапи, так? Є спочатку зупинити ворога, потім вибити, точніше, спочатку зупинити, потім ліквідувати і потім вибивати, правильно? Вже контрнаступати.
Справа в тому, що в мене, відверто кажучи, є деякі сумніви, що зараз на окупованих територіях є триста тисяч російських військ. Я думаю, що їх є дещо менше. Якщо ми говоримо про триста тисяч, то це, зокрема, плюс ті, хто перебуває наразі на прикордонних з Україною територіях, так звані резерви, які Росія буде готова ввести в бій, коли це буде необхідно або коли в них будуть ще більші втрати.
Так, і це зараз плюс п'ятдесят тисяч, що в Криму знаходиться.
Ну от, тих, ну і плюс Ростовська область, вони перебувають, вони збільшили присутність в Білгородській області, тобто там перебувають ці е, мотопіхотні групи їхні на сьогоднішній день. І це загалом вся цифра, яку вони на сьогоднішній день не перебувають безпосередньо і не залучені в бойові дії. Е, Це при, щоб, щоб було зрозуміло, що це за люди. Це в переважній більшості не батальйонно-тактичні групи, які Росія використовувала раніше, а це, в принципі, піхотні такі групи, які характеризуються тим, що вони мають меншу підтримку важким озброєнням, бронетехнікою і артилерією, а покладаються більше на стрілецьку зброю, гранатомети, міномети, тобто засоби такого ближнього бою, вогневого ураження.
Це те, що вони самі можуть виробляти, правильно?
Техніки, ну, не зовсім не тільки, вони можуть виробляти наразі і важку техніку, в принципі, і артилерію, питання обсягів, але просто це те, що наразі чим вони можуть оснастити. І на сьогодні помітно, що Росія, російське командування ділить військову присутність, скажімо так, за напрямками. Ну от як, наприклад, на Луганський напрямок перекидають танки, на Донецький напрямок перекинули там додаткову артилерію. Не в рівній мірі, тобто вони намагаються розподілити. Десь вони покладаються на штурмові групи, наприклад, на тому ж Бахмутському напрямку чи в околицях Бахмуту. Ну, ось, в принципі, ті сили, які підступають, їхня ознака вже те, що великої кількості важкої техніки вони не мають, і Росія покладається на те, що вони продавлять живим, живою силою і ось цим ресурсом, ось цим катком, який вони заготували, можуть продавити українські оборонні редути і захопити Донецьку область. Ось на це вони роблять розрахунок на сьогодні.
Щодо нашого, щодо нашого захисту, щодо зупинки ворога, наскільки в нас зараз є всі ресурси для того, щоб е, триматися і для того, щоб зупиняти таку велику масу, тому що дійсно це ж історія повторюється. Е, знову бачимо масу. Не, не говоримо про якість, не говоримо про кількість зброї, а дійсно про те, що спочатку е, туди шлють людей, а потім вже думають про те, чим їх озброїти.
Ну, справа в тому, що е, якщо ми говоримо про наше стримування, ми бачимо, що воно працює. Ну, в першу чергу, треба сказати. Тобто ми тримаємо Бахмут під обстрілами кілька місяців і доволі таки інтенсивними наступальними діями, але наші герої справляються, хоча дійсно важко подекуди. Завдання, яке стоїть, це ослаблення противника, зменшення його якраз у цього наступального ресурсу, знищення його і ослаблення, унеможливлення його просування далі. Це основні завдання, які стоять. І, звичайно, що для досягнення цих цілей використовується та зброя, яка є в наявності у нас на сьогодні. Це та, яка постачалась нашими партнерами раніше, артилерія, наприклад, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, або реактивна система «Хаймарс» чи М двісті сімдесят, авіація, яка є, в нас є в наявності, тобто весь наявний ресурс. Ясна річ, що ми постійно говоримо з нашими партнерами в форматах «Рамштайн» і не тільки про те, що, зрозуміло, цю зброю потрібно поповнювати, нам потрібно постачати додаткові снаряди, далекобійну зброю і розширювати якраз. Чому от я зараз згадав далекобійну зброю, тому що це дає можливість наносити удари в глибші тили ворога, не давати йому розгортати його сили, не давати йому нормально підвозити боєприпаси, снаряди і зброю, і таким чином стримувати наступи. Ось це, на чому варто зараз зосередитися, на цьому зараз, в принципі, сконцентрована увага нашої влади, аби ми отримали якраз ракети АТАКМС, джі ел ес ді бі або подібні далекобійні системи для того, щоб знищувати воєнну інфраструктуру і військові об'єкти ворога в тилу.
Щодо е, якраз таки техніки, от хотіла з вами поговорити ще про питання того, що ми лагодимо її е, за кордоном. Наскільки це взагалі ускладнює процес?
Чому ми лагодимо її за кордоном? Тому що там у нас є багато в чому, ну там у наших партнерів є розгорнута виробнича база і сервісна, і так склалося, в принципі, роками на сьогоднішній день.
Так.
І е, Україна, до речі, зверталася, наскільки я знаю, з, з питаннями і з клопотаннями про те, щоб окрема техніка лагодилась тут. І, до речі, я думаю, що в майбутньому так і буде. Тобто, зрозуміло, що з точки зору логістики і пришвидшення процесів, відколи артилерійська гармата, установка або інша техніка їде, наприклад, до Польщі, і те, що вона може ремонтуватися десь в Україні, зрозуміло, що це простіше. Але, наприклад, велику кількість ремонтних робіт поточних там або таких нескладних виконується на території України вже. Тобто ми вже виконуємо певні ремонти тут. Що стосується ремонтів більш складніших пошкоджень або заміни окремих елементів, там, які потребують комплексно, звичайно, це робиться на стаціонарних підприємствах, які є в Польщі, в Чехії, в інших країнах. І це робиться з точки зору міркувань безпеки раз, це, і друге, це з міркування того, що там розвинена якраз сервісно обслуговуюча база. Але я думаю, що з часом це все буде робитися на території України.
З часом е, це досить складний процес. Е, яким чином це може бути відбуватися на території України? Ми щось побудуємо своє нове?
Ну, по-перше, у нас є база, в принципі, вона далеко не вся у нас зруйнована, де можна це продовжувати робити.
Угу. Там є можливість.
Да, звичайно. Тому я не думаю, що це, скажімо так, якесь складне, якесь надзвичайно складне питання, яке ми не здатні будемо вирішити. Якщо ми говоримо про передачу,
Я чому питаю, пане Олександре, тому що в нас вже рік війни пройшов, а ми зараз з вами на річницю говоримо про те, що в майбутньому буде це виконуватись. Мені просто чого ці-, чому цікаво, тому що дійсно, чи ми не маємо змоги, ми розуміємо, що це час, поки тут і техніка доїде, поки вона звідти приїде, це все трішки уповільнюється. Тому я й запитую вас.
ну, це уповільнюється, звичайно, впливає на логістику, але є певні такі умови. Щодо того, чи це буде вирішуватись в Україні, я думаю, що так. Не виключено, до речі, я знаю, що ми виконуємо окремі роботи безпосередньо тут, навіть іноді неподалік від лінії фронту.
Угу.
Тому, в принципі, думаю, що це питання, воно все ж таки буде вирішуватися. Це більше в компетенції нашої влади, яка має відповідати за і військового командування, за логістику, і за ремонт техніки. Тому, звичайно, що це і питання до них.
Олександре, ми з вами, з вами вже зачепили трішки тему зброї Росії. Однак я хочу зрозуміти, чи там є далекобійна зброя, і що там взагалі, що вони можуть виробляти, тому що, знову ж таки, за даними деяких експертів, вони говорять, що росіяни дістають техніку, якій вже там по сто років, І ніби її ставлять на колеса, але там не все так однозначно. От мені цікаво, наскільки вони взагалі, в них якісна ця зброя, чи в них вона є, чи хто, е, хто і де вони роблять. Тому що ми знаємо, що там і корупція розвинена в оборонці. Ну, тобто там, там не все дуже гладко, скажімо так.
Ну, про сто років я не знаю, але про сорок-п'ятдесят років дійсно є такі випадки. Ну, справа в тому, ну, справа в тому, що, справа в тому, що Росія зараз покладається на ті запаси, які в них є, на базах зберігання.
Це символічно, я сказала, сто років.
Вони знімають цю зброю, це переважно бронетехніка, танки різних моделей, Т вісімдесят, Т сімдесят два, Т шістдесят два, які вони намагаються застосувати.
Так, так, так.
Ситуація з танками наступна, що в принципі приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків цих танків вони не придатні до використання, оскільки з них були зняті певні запчастини, елементи, які використані при ремонтах і виконанні контрактів на інші. І, в принципі, вони покладаються на ці танки, які вони зараз там ремонтують, намагаються з якогось трьох танків зробити один. Це перший момент, якщо ми говоримо про бронетехніку. Тобто, але така кількість танків у них ще є. Треба розуміти, що певна кількість у них є. Друге, це артилерія, так само, та ж сама ситуація, це те, що знімають зі зберігання. Плюс вони можуть виробляти, в принципі, на сьогодні певні види артилерійських снарядів, боєприпасів. Їхній військово-промисловий комплекс в цьому працює. Інше питання, що для такої забезпечення такої інтенсивності бойових дій, як хотіло би російське командування, з використанням по п'ятдесят тисяч снарядів на добу, вони впоратися не можуть, тобто з такими темпами виробництва. Тому шукають активно десь в Північній Кореї, там в Ірані, в інших країнах, хто би їм міг це поставити. Ну, бажаючих насправді там практично немає. Оце, що ми можемо сказати про зброю. Інша зброя – це ракети, які Росія використовує. Ну, скажімо, ситуація наступна, що Нью-Йорк Таймс повідомляли, якщо ми базуємося на цих даних, десь сорок-п'ятдесят ракет на місяць Росія наразі може виробляти. Крилатих – це тими, які використовуються для обстрілів у території України, наприклад, Х сто один ракети. Плюс запаси, які залишились з радянських часів, оці протикорабельні ракети Х двадцять два, Х двадцять дев'ять, Х п'ятдесят п'ять. Але зі своїм виробництвом на сьогоднішній день вони втратили дещо потужності через санкції. Але, ну, отакий рівень ще можуть забезпечувати.
Так, і щодо якраз таки в контексті зброї, якраз сьогодні президент Володимир Зеленський у Великій Британії, І е, Ріші Сунак сказав, що оголосить про поставку Києву далекобійної зброї і розроблятиме програму для підготовки наших льотчиків. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, на вашу думку, що це може бути за далекобійна зброя? Тому що існують різні, знову ж таки, варіанти, там ніби ні на шістсот кілометрів буде вона стріляти. Як ви гадаєте, давайте подумаємо разом, що це може бути.
Я думаю, що це буде аналоги і пристосовані системи, пристосовані ракети і снаряди до систем «Хаймарс» подібної дії на сто п'ятдесят-триста кілометрів. Тобто аналоги ракет АТАКМС.
Угу. Вона використовуватиметься для того, щоб пробивати тил, правильно, ворога?
Наносити удари, звичайно, по тилу противника на окупованих територіях, президент про це сказав.
Якщо говорити про цю е, нову програму, яку будуть розробляти, на чому, на яких машинах будуть вчити наших льотчиків? На еф шістнадцять?
Ну, почекаємо, почуємо. Я думаю, що так, скоріш за все, мова йде про літаки еф шістнадцять.
А наскільки зараз взагалі, пане Олександре, ось, ну, ми бачимо різні терміни, знову ж таки, поставки зброї і поставки танків, і Німеччина вже сказала, що там ніби не на кінець лютого е, мають бути танки. Е, наскільки зараз ці танки, я маю на увазі от на кінець лютого, вони нам необхідні, чи вони нам м, потрібні будуть трішки пізніше, чи трішки раніше, чи вони вже нам потрібні?
Я думаю, вони нам будуть потрібні тоді, коли ми зможемо найефективніше їх застосувати для тих цілей і задач, на які в першу чергу ця зброя розрахована. Тобто для прориву оборони противника, тобто для ведення контрнаступальних дій. Ось тоді, коли цей період буде, він настане за рішенням нашого командування, і, в принципі, коли ми побачимо, що складається все докупи, тобто погодні умови раз, навчені екіпажі і навчені злагоджені підрозділи українських військ два, третє, можливість їх безпосередньо, скажімо так, в належній кількості доставка їх на територію України і можливості застосування, тоді вони будуть і застосовані.
Угу.
Тобто зброя, вона надається під конкретні цілі, під конкретні місії, під виконання конкретних задач. Коли ми будемо готові ці завдання виконувати, тоді вона і буде застосовуватися.
Пане Олександре, ще хотіла із вами обговорити питання мобілізації з нашого боку, тому що ні для кого не секрет, бачимо чимало відео, де військкомати ходять по вулицях. Звичайно, розуміємо, що це можуть бути правдиві відео, але не прав... і так і неправдиві, але мені цікаво почути вашу думку стосовно того, чи можемо ми Мається на увазі там чоловіки, чи е, говорити про те, що там ніби на вулицях не можна роздавати повістки, чи не можна роздавати ось ці заявки, е, прийти в військкомат. Як це взагалі має відбуватися? Тому що чимало е, цікавляться людей якраз. Чи е, якщо ти відмовляєшся на вулиці брати, то чи буде за це якась відповідальність адміністративна, там, кримінальна і так далі? Поясніть ось цю історію.
Ну, е, я думаю, що вже насправді є досить багато роз'яснень щодо цього. Їх робили і військові, і не тільки, і правозахисники. Справа в тому, що обмежень по місцю, де може вручатися повістка, їх як таких немає. Є просто спосіб вручення, а це те, що має бути встановлено особу, зрозуміло, хто це, перевірено документи, а це може здійснити не просто працівник центру, територіального центру комплектування і соціальної підтримки, а працівник поліції, який має бути присутній, так, або працівник іншого правоохоронного органу, уповноважений на це. Тобто це перший момент, який має бути.
Так.
Він має перевірити документи, встановити точну особу, хто це. Друге, повістка, наприклад, щодо уточнення облікових даних, вона дійсно може вручена, якщо у вас перевірені документи є в наявності, встановлено вашу особу, і представилися люди, які підійшли, сказали своє положення, там показали посвідчення і так далі. Вони можуть це вручити, і повістка вважається врученою в разі, якщо людина про це повідомлена і засвідчила це особистим підписом. Тобто їй потрібно підписати. Вручені через там знайомих, рідних, друзів, кинуті до почтової скриньки, залишені в дверях і так далі, не вважаються такими, що особа належним чином повідомлена і наслідки, скажімо, якісь там юридичної відповідальності, адміністративні або кримінальної, не застосовуються. Але якщо вручена, то з'являтись треба. Вони можуть бути різних типів для проходження медкомісії, уточнення облікових даних і так далі. Ну, якщо направляють на медкомісію, є якісь хронічні захворювання або захворювання, які, наприклад, перешкоджають проходженню військової служби, про це треба сказати, взяти з собою наперед максимально документи, які ви маєте, ну, медичні висновки, довідки там і так далі, про ваші діагнози тощо, про це повідомити. Ну і просто спілкуватися, скажімо так, максимально нормально, пояснивши причини, якщо є, які не дають можливість, скажімо так, проходити службу, або не дають можливість, наприклад, залучатися до виконання завдань служби в бойових частинах, тобто ті, які перебувають на передовій, а можливо перебувати десь в тилу, виконувати функції.
Угу.
Ось це просто важливо розуміти, про це менше говорять, що потрібно говорити і потрібно обговорювати певні ось ці речі. А щодо вручення, звичайно, хотілося б, щоб цей процес він був максимально скажімо так, прив'язаний до законодавства. Він, в принципі, наскільки я розумію, таким і є. Обмежень просто по врученню їх, наприклад, на вулиці, їх немає. От, от, тому, тому заборонити це робити ніхто не може, це є законним способом, якщо, знову ж таки, встановлена особа, вручена під розписку, і люди повноважні це робити.
Угу. Тобто ось це повідомлення, правильно? Там же ж направлення на те, щоб людина прийшла до військкомату, а вже в військкоматі тоді вже направляють на медкомісію і так далі. Тобто вони вручають такі листівочка, де вписують твої, твоє прізвище, твоє ім'я і пишуть, що там рекомендовано з'явитися до військкомату.
Так, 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 так.
Правильно, це, це воно і є. Від такої листівочки відмовлятися не можна. І говорити, що е, там ви не маєте права мені вручати, також не можна, правильно?
Ви можете, ну, відмовитися можна, можна не взяти, але про це пишеться потім розписка, відповідно, що відмовляєшся. Ну і за це можливі, звичайно, правові наслідки. Адміністративна відповідальність, а в випадку, випадку, якщо будуть повторні неявки, там повторні нез'явлення, то й кримінальна відповідальність.
А в нас в законі це десь фіксується, що якщо ти відмовляєшся від цієї, від цього повідомлення на вулиці, то ти маєш адміністративно відповідати чи кримінально?
Пишеться просто акт, складається розписка про те, що людина відмовляється від отримання. От і все.
Але ж це не повістка, це ж просто документ, який радить заявитися до військкомату.
Тобто, а, ну, це повідомлення про те, що людина викликається для уточнення облікових даних.
Так. І за це, за те, що людина не взяла, вже має, має вона кримінальну чи адміністративну відповідальність?
Якщо, звичайно, якщо, якщо відмовляється без поважних причин отримати, з'явитися, то це може бути розцінено як неявка і може бути притягнення до адміністративної відповідальності.
Угу. А якщо людина написала причину, з якої там вона може обґрунтувати, що там це не, е, неправильно так робити, і що якщо людина...
Ну, а всі спірні випадки, вони ж можуть вирішуватися в судових порядках у нас. Тобто оскарження так само будь-яких повідомлень, будь-яких рішень про накладення стягнень і так далі, є право оскаржувати в судових порядках у випадку, якщо людина вважає, що може довести це, то звичайно, що це може бути судовий спосіб оскарження.
Мені просто от важливо і цікаво зрозуміти, чи в законі саме йдеться про ось це повідомлення, яке направляє до військкомату. Я не, не про саму повістку вже кажу, яку там ти відмовляєшся від військкомату, а саме ось про це повідомлення на вулиці. Якщо ти його не береш, то десь має бути прописано в законі, що ти маєш за це відповісти. Чи є ось ця історія?
Відмова від з'явлення на... Дивіться, є спосіб повідомлення особі, яка може бути військовозобов'язаним або про яку потрібно уточнити облікові дані, є способи повідомлення про те, що має з'явитися.
Угу.
Це є одним із способів повідомлення. Якщо людина належним чином вважається повідомленою і не з'явилася, настає відповідальність за це.
Зрозуміло. Дякую вам, що роз'яснили. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, дуже цікаво було. Дуже дякую вам, що ви долучилися і що ви пояснили нам все, що відбувається і на фронті, і в тилу.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на YouTube канал Новини Лайв, поставте лайк цьому відео, щоб його змогло побачити більше людей.